Дружніший, тепліший та говіркіший. Новий рік роботи Прикарпаттяобленерго зустрічає з оновленим брендом. Освіжити стиль, кажуть у компанії, вирішили не випадково. Адже цьогоріч вони відзначають 92-гу річницю своєї історії та 20-річчя підприємства. І за цей час тут відбулося чимало змін. Тож до гарної впізнаваності та традицій додали нової молодої енергії.
За два десятиліття змінилися події зовні, змінилося життя і внутрішнє нашої компанії. Відбулася реорганізація ринку енергетики, відбулося об'єднання наших філій, технічні новації вірвалися в життя наших технічних підрозділів. З нашим клієнтом ми спілкуємося вже за допомогою цифрових технологій, з допомогою соціальних мереж. Ну і незважаючи на те, що нашій компанії 92 роки, ми почуваємося молодими і прогресивними. Ми змінилися, ми стали іншими, тому і прийшов час оновити бренд компанії. Окрім логотипу, шрифту, змінився і слоган нашої компанії. Він трішки також змінився. Ми думаємо, що зайвих слів не потрібно. Прикарпаттяобленерго завжди світліше.
Роботу над ребрендингом у компанії розпочали ще минулого року. За оновлення взялася місцева дизайн-студія «Брендарі». Вони візуально змінили логотип та шрифт, а ось кольорова гама залишилася незмінною. Основними барвами і надалі є помаранчевий та білий. Їх доповнили фіолетовим та блакитним.
Логотип дуже добре знають в регіоні, то завданням було його не міняти кардинально, зберегти впізнаваність. Помаранчевий колір насправді дуже, він є теплим, таким дружелюбним, і він викликає, скажімо, довіру і позитивні емоції. Відповідно, ми його зберегли. Фіолетовий – це теж такий доволі позитивний колір, і він в парі з помаранчевим працює добре. Форму трішки модернізували. Ми змінили букву «Е», тобто тепер вона більш така усміхнута.
Свої 92 роки, кажуть, у компанії зустрічають в оновленому стилі та з єдиною мрією усіх українців – якнайшвидшої перемоги над російськими окупантами. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.